Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему патерни. В даному відео ми розглянемо, що таке паттерн, які бувають види паттернів, як паттерн можна використати, паттерн іншої людини можна використати собі на користь, чи можна поміняти паттерн, як це краще зробити і для чого це потрібно зробити. Отже, давайте спочатку до самого терміну повернемось паттерн. Паттерн – це слово іншомовного походження, воно походить з англійського і означає шаблон або зразок. І, власне, в 1933 році вперше Гордоном і Уілардом Олпортом був введений цей термін в психології. І автор зазначав, що в кожної людини є певні шаблонні дії, певні реакції, які будуються на нашому стереотипному уявленні про ситуацію. І взагалі це все явище паттернів потрібно для людини для того, щоб пришвидшити її когнітивні процеси. Потрібно зазначити, що паттерни поділяються на соціальні, індивідуальні паттерни, тобто соціальні – це ті паттерни, це ті моделі поведінки, які допомагають нам в соціумі. Так? Індивідуальні – це індивідуальне почуття гумору, яке притаманне тільки тій чи іншій людині. Може бути манери людини, так, індивідуальний паттерн, які притаманні тільки тій чи іншій людині. Вроджені паттерни – це такі, як інстинкти, безумовні рефлекси, так? І є набуті паттерни, власне, які в нас виникають внаслідок набутого досвіду нашого життєвого. Є паттерни позитивні і паттерни негативні. Тобто позитивні – це, наприклад, коли ми чистимо зуби або маємо гарну звичку бігати вранці. Так? Це позитивний закріплений паттерн, який йде нам на користь. І можуть бути негативні паттерни, які закріпилися в нашій підсвідомості внаслідок того, що ми зростали в якійсь токсичній сім'ї, і ці паттерни потім нам заважають жити. І їх обов'язково потрібно змінювати.
Можуть бути патерни культурні, власне, якісь стереотипи, шаблони, які притаманні тій чи іншій культурі. Можуть бути патерни релігійні, притаманні тій чи іншій релігії. От, скажімо, відомий історичний факт, коли вороги єгиптян отримали над ними перемогу внаслідок того, що вони знали, що в Єгипті є культ кішок, культ кота. І вони що зробили? Осідлали своїх коней, і кожен воїн взяв в руки кота за хвіст, і потім вони тими котами з тими котами нападали на єгиптян. І бачачи таку картину, єгиптяни, для яких кіт це була священна тварина, вони німіли, ціпеніли, вони не давали потрібної реакції. Так? І, власне, за допомогою знання цього релігійного паттерну була отримана перемога над єгиптянами. Згадаємо фільм «Діамантова рука», де яскраво були наведені мовленеві патерни, тобто наші словосполучення, наші приказки, наші слова, які ми часто вживаємо, можуть нас також характеризувати. Так? Там був шеф, який любив приказки, в якого був певний набір приказок. І, власне, по тих приказках його, по його мовленевих патернах його і розкусили. Емоційні патерни. Так, є наші емоції на ту чи іншу ситуацію. Тобто, якщо нас хтось хоче вивести з себе, скажімо так, він вже знає, які в нас є реакції, який в нас психотип, які в нас емоційні патерни закріплені. І люди з маніпулятивним типом поведінки, вони можуть використати це проти нас. Так? Рухові патерни, наші жести, наша міміка, значить, в спорті рухові патерни, коли є домінуюча, скажімо, ліва рука в боксі, так, а основна маса людей є правшами, так, і коли ти є лівша, в тебе є певні переваги, тому що в тебе домінуюча рука є ліва, і твоєму противнику під тебе підлаштуватись не завжди вдається. Тобто реакція буде в нього слабша, якщо він правша. Потрібно, власне, відпрацьовувати навик, щоб перемогти людину з домінуючою лівою рукою.
Значить, комунікативні патерни це наша міміка, наш голос, наша інтонація, яка, власне, характерна виключно нам. Потрібно зазначити, що є так званий код паттерну. Про що йде мова? Це коли ви згадуєте якусь одну частину паттерну, а запускається ціла цепна реакція. От, ну, до прикладу, людина тестує якийсь аромат, так, і там є, скажімо, нотки ванілі, нотки фруктів, цитрусових. І вдихаючи цей аромат, в людини запускається певний асоціативний ряд, з чим в неї асоціюється власне цей аромат. В неї вже малюється картинка, де вона є, власне, і яка будується ця картинка на тому, що людина вдихає певний набір ароматів. І цей феномен, власне, досить широко використовують в НЛП-терапії. Там є певні словесні формули, словесні патерни, які застосовуються в цій методиці. Ну, якщо звернутися до поведінкових патернів, згадаємо відомий експеримент з маршмеллоу, коли маленьких діточок садили за стіл, і там був маршмеллоу, і їм пропонувалось потерпіти 15 хвилин, але зате, якщо не помиляюсь, там подвійна доза, як винагорода маршмеллоу, ну, якась мала бути винагорода, якщо вони не з'їдять відразу цей смаколик, а з'їдять, власне, через 15 хвилин. І, ну, що це? Це якби досліджувався поведінковий паттерн, і потім він там, цей експеримент з руками був удосконалений, так, і було виявлено, що ті дітки, які могли стриматись, які могли почекати ці 15 хвилин, вони були набагато успішніші за тих діточок, які з'їдали відразу цей смаколик. Але потім було введено такий кореляційний момент в цей експеримент, І доведено, що дітки, які були з сімей, що були не дуже заможніми, вони, власне, себе стримували, ну, трошечки гірше. Тим, що жили в достатку, так, вони не відчували такої гострої потреби в чомусь. І їм було легше стриматись, на відміну від дітей, які зростали в бідніших сім'ях. І цей момент також потім почали враховувати. Ну, чи можна змінювати патерни? Так, можна змінювати. Чи потрібно їх змінювати? Так, потрібно змінювати. Тобто, як це зробити? Механізм такий, що дія, яка в нас повторилася декілька разів, вона в нас закріплюється і йде в несвідоме. Ну, наведу яскравий приклад. От, скажімо, людина при вирішенні математичних завдань, вона постійно йде дуже складним шляхом. І викладач, коли дивиться на тип її мислення при вирішенні даного завдання, вона каже: ну чому ти ну, так ускладнюєш собі завдання? Це можна було зробити набагато легше. А в людини от є закріплений паттерн, що просто так і легко в житті нічого не буває. І це стосується не лише математичних завдань, а це стосується і в різних життєвих ситуаціях, що потрібно докладати зусиль багато, це має бути дуже складно, і просто так нічого не дається, легких шляхів немає. А вони, виявляється, є. І коли ми на прикладі математичних задач, на прикладі складних ситуацій, які повторювалися в житті людини, поміняємо цей паттерн, покажемо, що можна було б і інакше. І людина отримує позитивне підкріплення, якщо вона один, другий, третій, десятий раз вирішить завдання якби шляхом набагато простішим, якщо вона в тій чи іншій ситуації, в якій вона себе дуже складно веде, яку вона драматизує, в яку вона докладає дуже багато емоцій, сил, тому що вона заздалегідь впевнена, що тут все буде дуже складно і не просто буде досягнути бажаного результату. Коли ми їй покажемо, що можна і простіше, і вона раз побачить, що простіше таки діє, що можна і так, і іноді люди кажуть, а що, так можна було? Так, можна. Але Це потрібно, щоб програлося декілька разів і отримало позитивне підкріплення, і тоді цей наш поведінковий паттерн, він переходить в розділ несвідомого, і вже тоді, коли нам потрібна власне нетипова для нас реакція, вона в нас може виринути з нашої підсвідомості. Так? Наприклад, ще один яскравий приклад зміни паттерну, коли людина страждає від того, що вона має тип реакції на конфлікт втеча. Іноді це добре, іноді це її рятує, іноді це допомагає, вона є неконфліктна людина, але, скажімо, були випадки, коли конфлікт потрібно було вирішити вже і зараз, щоб він, наприклад, не перейшов в латентну фазу. А людина от каже: я сама шкодую, що я от вже і зараз не вирішила цей конфлікт або не вирішив цей конфлікт, але я з собою нічого не міг зробити, тому що в мене от такий от поведінковий паттерн на конфліктну ситуацію. Я його хочу поміняти. Я не буду завжди, ну, десь можу втекти, десь можу не втекти, але я, ну, у цей момент хотіла би свій поведінковий поміняти, чи хотів би. Так? І тоді ми що робимо? Ми пропрацьовуємо, програємо можливі варіанти реакцій на ту саму ситуацію. І ми моделюємо ситуацію, ми провокуємо іноді в житті такі ситуації, так? Коли людині потрібно стриматись, і, власне, вона вже, ми її навчили, як можна виходити переможцем в конфліктах, так? Як можна вирішувати конфлікти, скажімо, без рукоприкладства, без особливих там емоцій, без застосування ненормативної лексики, бо іноді буває так, що людина втікає від конфлікту тільки тому, що вона, ну, не вміє правильно поводитись в тому конфлікті. І в неї закріпилося уявлення про те, що конфлікт – це завжди все дуже деструктивно і з ненормативною лексикою, як правило, що потрібно битись, потрібно захищати. Ну, якісь такі, як я кажу, шаблонні стереотипи. Так, я іноді в своєму мовленні слово паттерн заміняю на словосполучення шаблонні стереотипи. І психологи, які дивляться моє відео, це в них викликає, звісно, посмішку, але вони розуміють, про що йде мова. Тому що словосполучення шаблонний стереотип, воно сприймається легше, ніж слово паттерн, яке має іншомовне походження. Так? От, тобто, ну, ви зрозуміли, що Патерни міняються, їх можна міняти, і іноді їх потрібно міняти, так, щоб закріпити, скажімо, якусь позитивну звичку. Так, ну, потрібно згадати ще Вассермана і Гуменюка, які дослідили 5 основних особистісних типів в залежності від їхньої поведінкової реакції. Це нам також допоможе в роботі з патернами. Так, і потрібно згадати ще, на мою думку, приклад Мілтона Еріксона, коли до нього звернулася жінка, в якої були проблеми з комунікацією. Вона би хотіла бути з людьми більш відвертіша, більш відкритіша, щоб в неї комунікативні навички були більш розвинутішими, ніж вони були на той момент. І, власне, фахівець їй запропонував, знаючи, що вона дуже любить вирощувати рослини, він їй запропонував вирощувати фіалки в горщиках, і коли ці фіалки досягнуть певного віку, дарувати ці горщики з фіалками незнайомим людям. І в результаті ми на виході отримали що? Що людина налагодила свої комунікативні навички, відпрацювала комунікативні навички, вона ну, здобула багато друзів, знайомих, так ще й вона стала королевою фіалок в своєму штаті. Ну і на завершення, як завжди, я хочу побажати всім мирного неба над головою. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Велика і щира подяка всім людям, які підписуються на мій канал, які діляться моїми відео з іншими людьми, які пишуть коментарі. Для мене це дуже важливо, і я за це вам щиро вдячна. Ну і спасибі за увагу. До нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!